Всім привітики, я не перестану вас дивувати, а свій желудок тим більше. <laughs> Сьогодні буде незвичайна доставка з закладу, яку я вже давненько хотів скуштувати. А саме французький делікатес під назвою «Жаб'ячі лапки». Вау! Ось тут вони знаходяться. І, до речі, пахнуть вони просто смаженим.
А пахне як вкусно.
Ну точно вже як той Дмитро Комаров, страва для справжніх гурманів. Ну що ж, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Саме французькі католицькі монахи почали традицію поїдання частин ноги жаби в якості їжі. У зв'язку зі збільшенням числа зацікавлених ченців церкви в лапках жаби їм поставили заборону на поїдання м'яса в певні дні. На що згодом ченці почали їсти жаб'ячі лапки, маскуючи їх за рибу. Селяни продовжили слідувати традиції, і таким чином це блюдо стало національним делікатесом у Франції. Ну що, поїхали робити розпаківку. В наборі іде жабічі лапки, серветки, вологі, сухі і виделка.
І це все?
А що ще?
Саме цікаве, мені дуже, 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 прям придуже цікаво, які вони на смак. Вау, а тут взагалі пісня.
Oh my God!
Якесь пюре, жабічі лапки, салат чука, кунжутик, мікрогрінчик.
Not bad, not bad.
Ну, дуже прикольно. Ну, я, я вважаю, це дуже клас. Прям, не дивлячись на те, що воно в боксі, воно виглядає дуже прикольно. Фух, ну що, поїхали куштувати. Дуже, дуже сильно цікаво цю скуштувати жабку. <laughs> Ну, поїхали. Це дуже схож, схоже на курку, але присмак оцієї річковини, він якби є, він присутній. Але е, ця лапка, вона обсмажена в клярі, і вона перебиває цей смак річковини. Е, ну, прикольно. Всі кажуть, ті, які не куштували і куштували, що дуже схоже на курицю. І саме з цим я погоджуюсь. Ну, давайте раз уже ось тут такі гарні приколи. І, ну, салат чука, це, до речі, китайський салат з морських водоростей. Вона смачна, але її ще подають з кунжутним соусом. Ну і дуже цікаво, що це за пюре.
Це картопля е, з зеленню і, скоріш за все, з соком шпинату. Ну, я можу помилятися. А, жаб'ячі лапки з хіяші та пюре горошку. Це горошок. Блін, ну прикольно, якщо отак поєднання картошечка з пюрешеч... Ой, картошечка з пюрешечкою. Якщо пюрешечка з котлеткою, то добре, давайте ось так поєднаємо. Це пюре, воно перебиває смак е, взагалі м'яса жаби. Ну, блін, ну прикольно. Саме цікаве — це висновки. Е, За цю порцію я віддав триста двадцять шість гривень. Ця ціна себе вартує, якщо ви справжній гурман. Тепер, знаєте, як в своєму житті там можна класти галочку, там, я пригнув там з парашуту, я там покорив якусь говерлу. Ось з приводу жаб'ячих лапок я тепер можу покласти собі галочку, я їх куштував і я знаю, які вони на смак. Прикольно, класно, виглядає незвично, але з додатками річковизни, такий присмак річковизни, знаєте, коли карасів смажиш в клярі. Оце ось приблизно ось такий от смак. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.